Робити. І там казати: слухайте, я створила магазин, буду вам зараз розповідати, що я буду продавати. І розповідаєте за наш продукт. Можна, звісно, розповідати за е, нашу продукцію і наш бізнес через різні Zoom-зустрічі. Зараз після ковіда дуже багато різних прокачок, навчань, марафонів, е, Zoom-зустрічі, які проводять в інтернеті різні спільноти, бізнес-спільноти, де коли йде круг знайомства: привіт, мене звати Аана Корнієнко, я являюсь офіційним представником української компанії Choice в Полтаві та маю власний дистриб'юторський магазин «Екопростір». Він знаходиться на Леваді, торговому центрі «Мир». Також розвиваю свій бізнес завдяки дистриб'юторам, маю чотири тисячі вісімсот партнерів. На зараз маю оборот, тобто ми продаємо товара в місяць понад п'ять мільйонів гривень. Буду корисна, якщо вас цікавить бізнес та можливість заробітка. В одну хвилину я розказала, хто я, що я, в колі підприємців, і їх цікавить, що це за дівчинка така прийшла, де вона взялась? А ну давай послухаємо, що це за дистриб'ютори в неї такі, як це вона працює. Розумієте, ви, звісно, свою презентацію е, підлаштовуєте під ту аудиторію, де ви говорите про себе, але в онлайні це можна. Дуже багато різних зустрічей, де ви можете презентувати себе. І презентуєте себе під якусь ціль. Під ціль знайти тут партнерів або під ціль знайти тут клієнтів. Тому що це буде під різну аудиторію, дивлячись, де ви і кому ви розповідаєте про себе, так? Бо якщо я знаю, що в мене тут підприємці, і в мене тут власники аптек сидять, власники кав'ярень сидять, власники магазинів, я розкажу їм про можливості заробітку. Якщо ми говоримо про офлайн, де взяти потенційного клієнта, то це наше звичайне буденне життя. Ранком ми всі проснулися з вами, зібрали дітей, ідемо в садочок. В садочку зустрілися, віддали дітей в садочок. І що робимо з мамою? А пішли кави поп'ємо. А чим ти зараз займаєшся? А я зараз, слухай, стала представником української компанії. Представником? Да, я тепер незалежний партнер, і в мене тепер а, старт мого бізнесу. Представляєш? Та серйозно, ти в декреті, який бізнес? Да, і я тобі хочу сказати, що це повністю упакована франшиза, де є і логістика, і наше українське виробництво, і в нас екопростір в Полтаві, ось тут в мене на районі, розумієш? Я е, просто в шоці, наскільки налагоджено, ти представляєш, я вклала тільки дві тисячі гривень, активувала свій кабінет, і це не просто, що я гроші комусь віддала, тобто купила цю франшизу.
Представляєш? Я просто ще товар взяла в руки, весь продукт, я вже спробувала, ще буду продавати. Так що ти можеш стати або моїм клієнтом, або моїм бізнес-партнером. Так що давай бізнес вдвох будувати. Тобто це елементарний приклад з дев'ятої до одинадцятої. Потім ви йдете до своєї мами, до прикладу, в гості. Розповідаєте, чим ви стали займатися. І кажете, щоб мама також всім розказала, чим в неї донька займається тепер. Далі ви йдете в Інстаграм, працюєте в онлайні. Потім ви можете піти на манікюр, або на брови, або до косметолога. Лежите там і розповідаєте, чим ви стали займатися. І якщо це косметолог, звісно, ви можете сказати: слухай, а в тебе колаген є? Вона каже, ні. Ну ти ж взагалі косметолог, ін'єкціоніст, ти ж всім підтягуєш обличчя, зморшки забираєш. А всередину що ти радиш своїм пацієнтам, клієнтам? Білок – це ж побудовий матеріал для е, нашої, нашого обличчя. Що ти даєш? І косметолог таки каже, дійсно, я знаю колаген, я знаю, а що в нас в Україні є? Звісно, він ще й трипептид, він ще й дуже гарно засвоюється, ще й стимулює вироботку власного колагену. І тут косметолог такий думає, а що це я не попереду? У всіх є, а в мене ні. Добре, сіли на манікюр, сидимо на манікюрі. Зазвичай є два типи дівчат. Хтось любить лялякать, хтось сидить в телефоні. Так от тут можна не просто посидіти в телефоні, можна розказати про компанію і також запропонувати. Слухай, твій манікюр коштує чотириста гривень. У нас в Полтаві такі ціни, до речі. <laughs> Я знаю, в Києві там взагалі сумасшедші ціни. Так от, ти заробляєш з одного манікюра двісті гривень. Я тобі пропоную робити до продажі своїм клієнтам. Дивись, ти можеш продати бальзамчик, кремчик, можеш продати кальцій а, своєму клієнту, і це буде плюс триста гривень додатково. Тобто з одного клієнта ти будеш робити ікс два, якщо будеш робити до продажі. Ти продаєш послугу, а я тобі пропоную ось тут зробити вітринку маленьку, в тебе ж ось пуста вітрина. І продавай ще товар додатково. Ти ж експерт в своїй справі, ти можеш сто відсотків, сто відсотків можеш пояснити і закрити потребу свого клієнта. В неї можуть руки бути надто сухі. У чоловіка можуть пальчики лущитися. Додому домашній догляд. Я розумію, що в тебе є профдогляд, але слухай, не всі можуть купити кремчик за тисячу вісімсот. А в нас український виробник, і ти сто відсотків як експерт в складі розберешся і його заціниш. Бо ти точно знаєш, що має бути в складі, а що ні. Вона подивиться склад, все, це ваш бізнес-партнер. А далі після манікюру ви можете піти зуби вилікувати і сказати, слухайте, на ресепшені, що у вас немає паст, ви не робите до продажі?
Та ви можете поставити наші українські пасти, у вас тут стоїть глістер, у вас тут стоїть щось, якісь бренди іноземні, а я хочу українське купляти на травах. Я вам скажу більше, в кого е, дуже чутливі зуби, або мені навіть недавно сказали, що наші пасти неймовірно круті для тих, хто е, носить вініри. Тому що якось там по складу їм більш підходить. Якщо стоматологи мене дивляться, то підтвердіть те. І це означає, що ви за день, от просто ваш день прожили в офлайні. А тут ваша подружка, яка займається творчістю, знаєте, є дуже талановиті дівчата, які плетуть щось, які хоч руки з того місця, як я кажу, які люблять плести, робити якісь е, аксесуари. Так? Вони кажуть, зараз весна. В нас в Полтаві буде проходити офіційний ярмарок, де я, як хендмейд майстер, буду там на цьому ярмарку себе представляти. Та ви також можете зібрати своїх дівчат, взяти нашу продукцію, домовитися з містом, так, з організатором, і стати на цій ярмарці гарно, взяти скатертину, це буде офіційний ярмарок, взяти банер і стати презентувати себе, незалежного партнера компанії Choice, гарно то зробити. Можуть бути виставки в торгових центрах, де ви можете пройтися там і тим дівчатам, які щось там продають, запропонувати співпрацю. Слухай, я бачу, ти така активна, ти мама в декреті, в мене є для тебе пропозиція. Я сама мама в декреті, зараз займаюся а, ось з українською компанією Choice, в мене з ними співпраця, я хотіла б тебе запросити. Я просто бачу, ти така активна, і ти навіть е, набралася сміливості піти на виставку на ярмарок. В тебе сто відсотків вийде. Давай я тобі після ярмарки напишу в Інстаграм. В офлайні. Коли до вас друзі приходять, посиденьки, ви можете сказати: слухай, а давайте я на брускети з лососем зверху овочеву норму посиплю. Ніхто ж не проти, друзі. Всі такі, а що це? А я тепер, між прочим, маю свій бізнес. І це все в мене в магазині продається, а вас я хочу пригостити. Ой, дівчата, я знаю, що ви алкоголь не п'єте, то й не надо, в мене є вас чим пригостити. Сьогодні будемо пити хлорофіл. А ще подегустуємо колаген. А можна робити дівоч вечори, коли ви до себе в гості запрошуєте чотири-п'ять подружок і робите б'юті-вечір. І розказуєте, що, слухайте, в мене скільки продукції Choice вдома, я хочу зробити б'юті-вечір. Не тільки нашим дітям то прикольно, в кого підлітки, в кого тінейджери, а й ми, дівчата, можемо поговорити, спробувати, не обов'язково йти десь в ресторан, в кав'ярню, це все викладати. Це може бути б'юті-вечір у вас вдома, домашня посиденька. Бізнес-зустрічі, в кожному місті є бізнес-спільноти.
Я хочу, щоб ви про них дізналися. І обов'язково, якщо ви вже в лідерських кваліфікаціях, якщо ви вже лідер в компанії Choice, якщо ви вже відчуваєте, що ви імпакт, що ви можете впливати, що ви дійсно передаєте інформацію, свої знання ще комусь, знайдіть ці бізнес-спільноти. Я в Полтаві е, в бізнес-спільноті Борд, це міжнародна бізнес-спільнота, жінки в бізнесі, Women in Business. В нас раніше був Young, але зараз вони е, переїхали з, з війною. Ще є ПАП, Полтавська асоціація бізнесменів. Там я знаходжу собі також бізнес-партнерів. Ось, до прикладу, е, із борда бізнес-партнерка, яка має клінінгову агенцію, вона е, зареєструвалась і в роботу взяла наші екозасоби. Вона каже: ти розумієш, в мене є прайс на е, просто клінінговий перечень послуг, так, на прибирання, а є е, прайс на прибирання екозасобами для алергіків. І вона каже, що ти думаєш? тридцять відсотків моїх клієнтів, вони обирають прибирання екозасобами. Вона ставить інший прайс. Плюс я кажу їй, що дороби до продажі. Вона ще стісняється, не робить до продажі, але що вона за цей рік, як вона виросла? Вона упакувала свій бізнес, почала продавати франшизу і стала франчайзі. Розумієте, вже в документ, документально продавати як в повний пакет той ж самий прайс екозасобами і ні. Тому я вам дуже раджу, якщо ви вже відчуваєте в собі силу, відчуваєте в собі імпакт лідера, якщо ви можете е, взяти на себе відповідальність, гордо представляти нашу компанію, наш бізнес, говорити про нього дуже яскраво, е, щиро показуючи, як ви пишаєтеся своєю компанією, як ви їй вдячні за всі можливості, несіть то в бізнес-спільноти. Говоріть про то. І коли ви стаєте зі свого місця, ви кажете: я офіційний представник компанії Choice, я є топ-лідер, я маю мережу, я роблю оборот, а підприємцям треба знати, який ви оборот робите. Все. Бо інколи е, зі мною поруч сидять люди, які в обороті також з командою роблять зовсім інші цифри. І потім вони в мене питають пораду, а як ти побудувала цю велику структуру? Кажу, це щоденні дії, це наполегливість, це цілеспрямованість, це розуміння, що ти хочеш в цьому житті, куди ти рухаєшся сама і ведеш за собою свою команду і свою структуру. Тому якщо ти така, якщо ти такий, Я вам дуже раджу розширяти і шукати своїх потенційних і партнерів там. Якщо ми, ми самі вже маємо орієнтуватися, е, хто перед нами, йому буде цікаво бізнес, чи йому буде цікаво продукт. І ви миттєво маєте зорієнтуватися. Угу. Власні презентації, екобранчі, в нас безліч є в Choice топ-лідерів, які прям досвідчені роблять постійно екобранчі. Ви можете записа- запитати в своїх структурних чатах, як, яка, яка структура цих бранчів. Тобто туди приходять незнайомі люди, які, які спочатку пробують, знайомляться, і ви їх ні до чого не обов'язуєте. Так? Вони потім самі вирішують, чи хочуть вони е, надалі пробувати і ставати оптовим партнером або просто клієнтом, чи вони раз спробували і ви їм не продали ту ідею, яка звучала на бранчі. В цілому це можливість зав'язати нові знайомства, нове оточення, сформувати. Я впевнена, що багато з вас переросли своє оточення. От я хочу прям, хочу прям на вас подивитися. От ви відчуваєте зараз собі силу?